31 грудня у Хмельницькому. Як пройшло? Поки всі метушаться, бігають по магазинах, я йду пити каву. Традиції не змінюємо. Та до кави горішок з нутеллою. Соня залишилась вдома та попросила принести круасана. Баба Валя та мама підтягнулися. Ми домовились, що готувати нічого не будемо. Тому з самого ранку можна вже пити глінтвейн. Хочу кави, супер смачний. Ну ладно, можливо, зробимо бутерброди зі шпротами. Та на 14:00 приїхала доставочка суші. Добре, що я замовила заздалегідь, бо 31-го замовлення вже не приймали. Зібралися та йдемо гуляти у парк. Погода класна. Давно на Новий рік не було такого снігу. Як ви зрозуміли, всі по магазинах, в парку майже нікого немає. Соня випросила какао з маршмеллоу. Та знімали тіктоки, танцювали. На сторінці вже є. Змерзли та додому. Но ще зайшли за соком для мами. Та в гроші сьогодні дарували такий чай. Нам прийшла геніальна ідея спекти меренговий рулет. Спойлер, меренга не вийшла. Завтра будемо ще разок пробувати. Та для Соні підготувала подарунок, заховала у кіндер. Кому цікава реакція Соні, welcome to Instagram. Та усіх вітаю з Новим роком!